Сказала она, что она давно знала, что она говорит, даже говорит, ağzına sıçsaydı hiçbir şey yapmayacak onlara. Потому что брат шехид, так теперь все.
Sen gene benimle geleceğim, sonra yalnız gideceğim. Я чай попробую.
Saat 11'de civarı.
Oo.
Ne oldu?
Можно нам тоже оставить?
Kaç kişi var?
22 или 25 человек. Там же ж дело в том, что... Ну да, где-то так.
Bize kalsın.
Daha var bir tane.
Ha, var mı?
Evet.
Pardon. Ha.
Say, kaç tane var?
Там должно каждому по кусочку минимум хватить.
8 tane var.
Плюс учителю.
Normal. Bize kalacak belli. Ye istersen ye.
Sonra kahvaltı yapacağız.
Ben yapayım mı? Sen bırak, ben yapayım.
Tamam, tamam. Nasıl oldu? Yavaş yavaş düşüyor.
Merak etme. Ben hallederim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27.
Üç tane daha.
Neden? 30 tane olması lazım.
Öğretmenler de çay. Там еще такие вели, что сами сожгли.
Дуже гарно.
Папа. От, друзі, п'ю чай. З чим? Тепер з рулетом. У класі 25 учнів, ще вчителі, там прибиральниці, всім треба дати. І отакий шматочок залишився. 33 шматочки я поклала. А зять, ви ж бачили, я без голосу знімала відео. І туркам покажу, і вам. Тут і дитина кричить, і зять товчеться, три шматочки з'їв, каже: "On numara. Супер". Каже, нам не залишиться, я кажу, залишиться. Хотіла цей шматочок віднести одній дівчині. Минулого року я робила, але не такі великі, такі на три укуси, маленькі робила. Дуже їй сподобалося, каже, оцей смак досі в мене в горлі стоїть. І по дорозі до школи вона живе, і хотіла, щоб донька завезла, пригостила її. <laughs> А зять не дав. З'їв три шматки, ще й осталося. Ну, може, діти прийдуть. Учора я великому внуку відвезла, діти відвезли, пекла два рази. Відвезла і декілька шматочків осталося, але я туди 47 шматків поклала, але учнів дуже багато там, в тому класі, в п'ятому. І, ну, привіз останній шматочок забрала вчителька додому, останні два шматочки забрала додому, а так все з'їли. Ну, на здоров'ячко. У них десерти такі, смажені у фритюрі, а потім заливають крутим цукровим сиропом, витримують декілька годин. І декотрі не дуже витримують, там 15 хвилин, і їдять. Дуже солодкі. Ну так. Отак, відбула я. Тепер, що дні народження скінчилися, тепер Новий рік, Різдво, але навкруги одні мусульмани. Тільки я. Треба щось смачненьке придумати. І ви знаєте, як ото свято якесь наближається, стіл накривати. Я 40 років робила, 42 роки робила у ресторані. А якщо щось треба приготувати, тільки італійський салат на ум іде, шуба зазвичай. Шубу не їла до 30 з гаком років, потім почала любити.
Так, шуба, мімозу люблю, мімозу салат люблю, але у нас в ресторанах її не було. От шуба була і з яловичиною була. Дуже гарно. Ну, подивлюся, ми ж сумуємо за рибкою соленою. Зять не їсть і на дух не переварює. А старший онук потроху-потроху звикає. То він не їв червону рибу солену, потім звик, селедку, оселедець полюбив, потім червону ікру полюбив, часник не їли. Я їм при кожній першій страві пропоную, давайте часничку чи цибульки з сіллю. Ні, не хотіли. Я їм почала терти горбушку. Сухий, у них дуже хрумкий хліб. І це горбушку відріжу і з сіллю натру їм хлібчику. Ого, вони їдять по декілька шматків, а перша страва ціла у тарілці залишається. Отак от. А от з тістом я не дружила. Я кухар, але не пікар. Пікар, правильно. І ось у цьому році, місяць назад, я як здуріла, почала дріжджове тісто місити. Не могла зрозуміти, оце коли тісто перейшло, прокисло, не могла додуматись. І весь час боялася і не давала йому дуже підходити. І тому вони такі забиті були. А зараз, як добрий ранок, і пиріг великий можу спекти, яблучний, люблять яблучний. Пиріжки я і з картоплею, з цибулею смаженою жарю на сковорідці, на петельні. І з рисом, з яйцем і зеленим луком люблять, з сиром і шпинатом зять дуже любить. Він продасть все за шпинат. Я нічого в ньому не знаходжу, окрім цілющих якихось там вітамінів та мінералів. От, чай потрошечку п'ю. Вже зараз і мої приїдуть, мабуть, хлібчика куплять та приїдуть. Я вже поснідала, зварила гречку собі із вершковим масличком, з олійкою. Так, ні з чим, просто виделкою з'їла і все. І тут, знаєте, як ото півтарілки залишилося, і тут телефонний дзвінок. Давайте, чому ви ще не принесли, вчителька якась прибабахнута. Прости Господи, на вчителів так казати. Для дітей нічого не робить, нічого не робить. Ні з того, ні з цього написала: я хочу, щоб все було красиво.
А потім на якій перерві це буде, на якій перерві. Школа там 700 метрів від нас. Ми можемо швидко його туди відправити, а люди ж далеченько живуть, а ще й пішки у нас хоч транспорт є. Оце з малим мене кинули. Олє, олє, олє. Gel. Gel buraya, йди сюди. І подзвонили, я цю гречку кинула. Донька каже: "Та їж уже, остине, охолоне". Ні, я нарізала цей рулет. Штруделю хочеться. Штруделю, штруделя. Тісто є, але воно все порізане. Ну, можна ще розкатати і порізане, так? О, штрудель зроблю. Сьогодні четвер, у суботу буде ринок. І зять візьме яблук, кисло-солодких яблук і зроблю штрудель. А може, не зроблю, тому що вже, я ж вам казала, схудла я до 63. Так уже міркувала, щоб 62, хоч 980, 62, але не сталося. Так я 63, потім 64, 65 і до 66. Увечері 65 980 була. А потім взялась, думаю, не буду їсти, але їсти не, це неможливо, не їсти. Тільки зранку їла, ввечері не їла я ці бербелики, ці патрушки, плюшки і пиріжки. А так. А доня сказала, що можна в обід трішечки і вранці можна хліб. І зять теж хліб перестав їсти, тільки на сніданок їсти, але він увечері може нажертися горіхів, кексів якихось шоколадних. Так, так, правду кажу? О, дитинка моя. Gel, gel. Hadi ben sana göstereceğim misafirlerimize. Кажу, іди, іди покажу тобі нашим гостям. Той Мордахо. А він 2 роки недавно, не так давно виповнився, 9-го. Ну, він все розуміє, нічого не каже. Отак. Ну, українську він не знає, але воно схоже. Отак. Так що побачимося ще.
Ой, друзі, щось я вже заморилася. Ви знаєте, сьогодні <laughs> вирішила зробити зрання і на обід, і на вечерю, і на завтрашній сніданок. Тому показую вам і котлети, і суп рибний з цього, з турецької, пам'ятаю, сомон, сьомги, дорадо і курячі фрикадельки. Такий супчик типа буябесу. Ще трішки крупички туди бросила, кинула. Котлети з курятини. Зараз жарю, смажу, смажу, смажу. <laughs> Зараз смажу гриби. Потім туди додам курку відварну, тому що від котлет каркаси залишилися. Я їх відварю і завтра вранці обберу, з грибами змішаю, з вершками і зроблю налисники. Налисники. І так, з однієї сторони пожарив, положив фарш, накрив, а потім перевернув. Чи навпаки? <laughs> Ні. Пожарив, перевернув, миттєво кладеш фарш, розмазуєш його по всьому блину цьому і складаєш навпіл. І з двох сторін підсмажуєш на вершковому маслі. Ой, дуже гарно. Я це в інтернеті побачила, це не я придумала. Смачно! Побачимося. Мене знову з малим кинули мультики дивиться. Кинули, донька поспішки пішла з дому. Зараз Джабар у одному салоні автівок хоче взяти маленьку машину для доньки. Без машини погано, особливо коли сезон дощів починається, мотоциклетом дуже не роз'їздиш. Автівка потрібна. Це виїхати куди подаль. Якщо повезе, то будуть на доньку записувати автівку, тому що Джабар такий, що сьогодні купляє, завтра продає. А якщо на неї вже запишуть, то вона вже нікому її не віддасть. Зараз онук зі школи прийшов туди, куди ми готували яблучний рулет. Так налякав мене. Каже: Я питаю, як пройшло все? Він каже: "Добре, але наші ніхто не їв". Я: "Як це?" Але піднос пустий приніс. Думаю, може, вчителя там чи що, вчителі поїли. Каже, наші ніхто не їв. Все поїли, поїли, а потім один хлопець скуштував нашого рулету та каже: "Так, яке воно гарне". І всі як похватали, похватали, <laughs> розхватали. Навіть мій онук не з'їв ні шматочку. Ух. Ой, для мене, якщо кажуть погано, це саме гірше покарання. Якщо хвалять, то я так люблю, так люблю. Я звикла, що мене хвалять за кухню. Це моя мрія була. Знаєте, як я вчилася, і у Києві була на практиці, і виходили такі борови з пузами. І одна там повариха, дуже гарна кухарка, готувала, вона каже: "От відьма, що вона туди кладе, що воно таке смачне". І одного разу я, коли працювала в ресторані, я почула таке, що кажуть: "От зараза, що вона таке кладе, що відірватися не можна". І каже: "Я ненавиджу цього кухаря, бо я товстий вже став". Отакий, друзі, в мене курячий, що я кажу, грибний кокот. А завтра я, он там курка вариться. Не видно. Я змішаю. Це таке густеньке воно. Змішаю завтра з куркою, і будуть налисники. Плита зачухана. Скільки разів я її займала? Чотири комфорки та по два рази. Отож. Отакої, як я кажу. Отакої. <laughs> Я така, така, така некрасива. Сьогодні жарко, жарко. Але на вулиці зранку сонечко було, зараз така мінлива хмарність.